Друзі, вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом. Це 17-те відео з серії відео Frontend Ранок про JavaScript. І це одне з завершальних відео по Document Object Model. Це практика, це невеличкий практичний проект, але він більший, ніж все, що було до цього. І це вже можна назвати певним, ну, навіть application ом. Да? Це функціонал відомого типу застосунків буде реалізований, показаний принцип реалізації. І, відповідно, тут можна вже казати про те, що це маленький application, маленький застосунок, який ви створюєте в межах браузера. З правого боку на моєму екрані є сайт Trello, це такий сервіс. Їх багато подібних, вони всі об'єднуються назвою щось на кшталт To-Do List, тобто перелік справ, але він такий інтерактивний, не просто там чекбокси поставити, що щось виконано чи ні, не просто список, а саме з можливістю переміщення справ, як ви бачите ось тут, до виконання виконується готово. Так? Тобто є певні справи, які формуються тут в стовпчик, ну, певна кількість їх може бути, і їх можна ну, в залежності від ступеню виконання, їх можна переміщувати звідси сюди. Там, наприклад, да, хтось поставив це завдання, хтось взяв його, виконує, і потім хтось, хто закінчив його виконання, сюди. І там ще багато функціоналу, звісно, є, але нас цікавить сьогодні саме переміщення елементів в межах сторінки в веб-браузері. Такого ми ще не робили. Для цього є дещо цікаве, з чим ми сьогодні познайомимось. Базова структурка. Ну, проект, бачите, майже Trello. Є також вже знайомі ті, що ви побачили назву, тобто ви здогадуєтесь, що div з класом row — це у нас буде перший рядочок, перший div з класом row — це буде три шапочки ось ці, три маленькі хедерочки такі. Col header – це загальний їх клас стилю, тобто заголовок колонки цієї стовпчика. Start Progress Done для того, щоб надати певні стилі індивідуальні. Другий рядочок, тобто під цим, якщо це стовпчики, якщо це рядочки і стовпчики, якщо це буде реалізовано флексом, <laughs> а це саме так буде реалізовано, ми маємо три placeholder. Placeholder не в сенсі, що це атрибут елемента input, а placeholder в сенсі, що це так клас називається, тобто це місце для того, щоб там щось знаходилось. У нас є три таких блоки, і ви зараз побачите, які вони. І перший з них, перший, ми будемо імітувати ситуацію, коли у нас в стовпчику до виконання є один елемент. І зверніть увагу на атрибут, який раніше ви у мене не бачили в уроках, draggable. Погугліть, що це за атрибут в HTML і що він дозволяє зробити. Ну і в процесі заняття подивитись, як це працює.
Так, тобто це блочок завдання. По стилізації тут все доволі просто. По стилізації, ну давайте я, напевно, все ж таки запущу Go Live зараз. Ось такий дизайн має ця структурка, тобто по стилях нічого особливого, ви можете зробити собі певним чином. Тут є, звісно, розташування флексами в кожному рядочку. І ось це завдання біленьке, яке у нас є елементом, тобто ці не перетягуються, а саме у нього був цей атрибут draggable. І дивіться, що відбувається. Тобто, звісно, тут класи стилів є певні прописані, які потрібні будуть для того, щоб імітувати місце, оці саме плейсхолдери, які зараз є, але вони фактично невидимі. Дивіться, є початковий дизайн цих елементів, по-перше. По-друге, коли ми наводимо, дивіться, на елемент тут, коли у нас звичайна стрілочка, коли ми наводимо на елемент, який ми хочемо перетягувати, у нього ручка ось така. Далі, це у нас, дивіться, це у нас курсор grab, ось він. Тобто зміна ось така, я не натискаю. Коли active, active – це стан кліку, тобто ось вона, бачите, ручка стиснулась, курсор grabbing, тобто готово, ми взяли нібито щось, навели це, приготувалося, і потім оп, стиснули. І далі що? Далі працює наступне. Коли я рухаю, да, тобто відбулася подія переміщення, дивіться, що відбувається. Наш елемент, коли він ще тут, коли ще курсорчик не вийшов за межі цього плейсхолдера, наш елемент є полупрозорим, ми його бачимо, але він полупрозорий. І на його місці з'явилася без фона чорна рамочка. Це все окремими стилями прописано. Потім, коли ми вийшли за межі, ця рамочка зникла, бачите? Тобто за межі елемента вийшли, зникла, але елемент залишається. І тут він показує, що ніде ми не можемо його залишити. Ні тут, ні тут. Ми можемо його, наприклад, залишити на тому самому місці. Або на подібний простір, який є ось тут. Дивіться, це знов подія, коли мишка в процесі перетягування елемента заходить на елемент, так? На цю площу. І тут так само. Тепер, якщо ми відпускаємо ліву кнопку мишки, елемент нібито стрибає сюди, тобто зникають ті стилі і знов проявляються ті стилі, які були початкові. І все точнісінько так працює з кожним цим плейсхолдером, так само і з початковим, який у нас був на старті тут. Як же це працює? Тобто, по-перше, дивіться, я не буду зупинятися дуже багато, тобто підключення певних шрифтів, Box Sizing Border Box, певний дизайн взагалі фончика. Тобто це насправді розповсюджений приклад, коли показують базу по JavaScript, ви могли, можливо, бачити десь в інших відео подібний приклад, можливо, десь в якихось там інтенсивах, курсах могли бачити таке. Це нормальна така практика для такого простенького прикладу, тому тут ви можете з дизайном гратися як хочете. Дивіться, row – це наші div чики, display flex, 600 пікселів ширина, розташування. Відступи я тут зробив rem ами, як ви бачите, да, трошки погрався з відносними одиницями. Це я вас так готую до того, що скоро там колись буде і тема на моєму каналі про одиниці виміру, про відносні і про медіа буде більш глибоко, тобто про всі ці речі ми ще будемо говорити багато-багато і цікаво, і довго. Нікуди ви від мене не дінетесь. <laughs> Ой, я це вслух сказав. Вголос. Так, дивіться, тобто це кольорове забарвлення цих елементів, як я і казав. Да, у нас є col header, загальні налаштування, ширина, висота, відступи, фоновий, точніше, колір тексту, центрування тексту, верхній реєстр, тінюшечка, яка так, ну, трошечки покращує всі ці елементи. От. Item и, відповідно, item и це що? Item и, дивіться, це у нас ось якраз оці елементи. Да? Оці елементи наші біленькі, ну, біленький, який ми перетягуємо, це item, ось він. От коли він тут з'являється, тут це. Чому я про множині кажу? Тому що він вже може бути і тут, і тут, і тут, і фактично це багато елементів. Хоча по факту ми один той самий, да, використовуємо. Так, оце я сказав. Placeholder – це те, що з'являється. Поки що на старті є ширина, висота, а потім там додаються ще різні класи стилів. Саме ці класи стилів, вони працюють саме вже в процесі, вони призначаються із JavaScript. Якщо ви подивитесь в структуру, то максимум, що ви тут бачите, placeholder, item, col header, start, progress, done. Все. Комбінування цих класів стилів із JavaScript, додавання в елементи наші інлайново, це і буде наш процес. Ну і найцікавіше, тобто найцікавіше багатенько коду JS. Дивіться, я навіть файл назвав app.js, тому що це вже нібито application. Ну, нібито. <laughs> Базовий функціонал. Дивіться, що тут? Багато елементів, тому багато всяких доступів. Дивіться, що ми робимо? Ми беремо через query selector, ми отримаємо до item а, до класу стилів item доступ. Раз, це перше. Друге, до placeholder. Тобто item – це, нагадую, сам цей елемент, а placeholder – це три блоки, три місця, які у нас існують для того, щоб ми могли переміщувати. От зараз я item перемістив на один placeholder, на другий, на третій.
Далі, і багато подій. Drag start, drag end, drag over, drag enter, drag leave і drop. Drag start – це оцей саме початок, да? Тобто ми його вхопили. Drag end – це ми його вже відпускаємо. Але це коли воно відпущено, тому що drop – це якраз коли ми відпускаємо, а drag end – коли воно вже впало, да, скажімо так. <clears throat> Drag over, drag enter і drag leave – це якраз три події, які, коли ми рухаємося. Да? Drag over – це коли ми над ним, drag leave – це коли ми виходимо, а drag enter – це вхід. Ось так. Тобто заходимо на площу – це drag enter, виходимо – це drag leave, і drag over – коли ми над ним. Drop – це коли ми відпустили, а drag end – це коли вже воно впало, скажімо так. Да? Момент завершення дропа. І ось під кожну цю подію, тобто до плейсхолдерів, до всіх через for of, ми вже цей цикл, такий тип циклу for бачили, коли із масива placeholders беруться, тобто прямо тут створюється змінна, яка стає змінною для кожного елемента масива placeholders. І до кожної з них примінюється, до будь-якої, точніше, з них, примінюються ось ці всі методи і викликаються відповідні функції. В функціях тут, в принципі, все повинно бути зрозуміло. Дивіться, drag start. По івенту також, ну, звісно, в цій функції у всі, як ви бачите, передається ця подія event, і event target, доволі нам знайомий. Через class list, тобто в drag start, дивіться, через class list цьому елементу додається клас hold. Додається клас hold. Ось дивіться. Оп, все. У нас цей елемент спрацював. Так? І далі через setTimeout і через використання стрілкової функції, про це ми ще будемо говорити, але якщо цікаво вже зараз, можете почитати Arrow Function Expression, що воно таке, чим воно відрізняється, і елемент append це пізніше, а от щось setTimeout я забув вам вивести, але на MDN знайдете setTimeout. Це затримка виконання, і тут ви бачите, що вона повинна бути миттєва. Да? Далі. Drag end. Що відбувається? Передається клас item, тобто, коли закінчилось, то цей item знов з'являється, відповідно, наш елементик, не той полупрозорий, а такий він, як був на початку. Drag over він робить що? Знайомо нам prevent default, тобто, коли ми рухаємо над елементом, він не дає розповсюджуватися ці події нікуди далі цього елемента. Та? Prevent default. Пам'ятайте, подія одна відбувається, а далі блокується. На відмінність від stop propagation, який у нас взагалі Далі, drag enter, drag leave. Тут, ну і, власне кажучи, drop. Drag enter, drag leave, вони працюють з класом hovered. Додають або видаляють клас hovered, тобто коли він знаходиться над елементом. Коли ми заходимо або виходимо і коли кидаємо. Append – це додавання елементу вже на те місце, куди ми перетягнули. Ось така, з першого боку, тут багато функцій, тому що тут задіяні багато подій, а з іншого боку, кожна з них працює доволі просто. Всі методи знайомі, те, що здалося новим, читаємо, дивимось, але, повторюю, в майбутніх відео не одразу, тобто не за тиждень, не за два, але в майбутніх відео цим всім речам буде приділено ще багато уваги окремо. Ось такий проєктик, сподіваюсь, вам сподобалось. Можете спробувати там зробити більше елементів, наприклад, да, не там три стовпчики, можливо, додати ще один там елемент архів, просто заради практики. Додайте і практики HTML, і практики CSS. В тому разі додайте четвертий елемент, спробуйте, да, в перший row, архів, наприклад, так. І, відповідно, подивіться, як це буде розповсюджуватися, як це буде працювати. Звісно, вам в другий рядок також треба додати четвертий placeholder, щоб це все працювало. Ну і по стилізації також можете погратися, зробити такі кислотні кольори, як вам подобається, а не як мені. <laughs> Так, на цьому все. 17 відео завершується. І вас попереду чекають ще один практичний проект, який підведе на певний час, тобто перед певною паузою, підводить підсумок до базових знань навичок JavaScript і роботи з Document Object Model, з поведінкою елементів, з реакцією на дії користувача. Ну що, на цьому все. Ви були на каналі Навчаємось Разом. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підтримуйте канал вподобайками. Також є кнопка спонсорувати. Якщо у вас залишились гроші після донатів на ЗСУ, можете невеличкою сумою підтримати мій канал. Спонсорство – це щомісячні внески від 25 гривень. І будьте в безпеці. Все. Обіймаю, як span div ом обгортаю. Пока-пока.